Чому ви впевнені, що в найближчому майбутньому Україна буде могутньою державою, якщо у нас нічого немає, щоб трохи так говорити? Ви вважаєте, що Україна має ресурсів достатньо для того, щоб створити могутню державу, величну державу українського народу? Я запевню вас, що ви помиляєтеся. Але ви так маєте право думати. І так думають багато в Україні. І, скажу так, багато і в минулому так вважало, як ви вважаєте. Зокрема, жителі Африки. В давнину вони так собі вважали, що у них нічого немає, аж поки до них не приїхали європейці, не привезли їм скарби, скло, дзеркало. Побачивши такі скарби, місцеві люди радо віддавали той непотріб, який в них валявся під ногами, той діаманти всякі різні. Для них це був непотріб. І вони міняли його на шкло. Так само в Північній Америці місцеве населення радо обмінювали всяке золото, яке теж для них не мало якоїсь особливої цінності, на справжні скарби, на тканину. Вони вважали, що вони здійснюють вигідний обмін. Хто помилився, історія нам каже, хто помилився, хто був правий. Україна має все, що потрібно для того, щоб розбудувати величну державу українського народу. Україна має величезні ресурси. Але, на жаль, немає української влади. На жаль, Україну керують чужинці, які нас запевняють, що у нас нічого немає. А той непотріб, що у нас є, треба віддати тим всяким чужинцям, віддати всяким іноземцям для того, щоб вони тим користувалися непотребом. А натомість там чужини дадуть нам кілька паперчиків таких. І то не нам дадуть, а дадуть банкам, які знову ж є власністю знову ж тих чужинців. Тобто ми фактично в державі Україна поводимося так, як ті дикі африканці чи ті дикі індіанці, поводимося так само. Ми віддаємо найдорожчі ресурси в обмін на якісь непотрібні, якісь там папірці. Вважаємо, що ми мудро вчиняємо. Ми вважаємо, що у нас нічого нема. У нас є все. Лише влади у нас української нема в Україні. У цьому є основна проблема. У нас безліч корисних копалин, у нас шикарна найкраща в світі земля. У нас все, що треба для того, щоб збудувати могутню державу, є. Бачимо, як оця влада тепер вона вже узурпувала інформаційне поле в Україні. Бачимо, що все навколо належить їм. То для того, щоб в наші мізки постійно вселяти, що в нас нічого немає, що Україна у нас погана, що ми маємо звідси емігрувати, маємо все віддати, що маємо їм. Для того вони ЗМІ узурпували. Бачимо, що вони тепер увели англійську мову другою державою, для того, щоб себе тут почувати як вдома. Бачимо, що вони землю нашу святу тепер всі скуповують тощо. Бачимо, тепер атомну промисловість хочуть в нас забрати тощо. І так безліч, безліч всього іншого. У Україні є всі ресурси для того, щоб створити величну могутню державу українського.